Привіт! Сьогодні я покажу вам, як приготувати традиційний холодець до новорічного столу. Це страва, яка завжди буде улюбленою на святковому столі поряд з олів'є. Ніжне прохолодне дрожаще желе з м'ясом та овочами ідеально підходить як закуска до будь-яких напоїв. Тож давайте почнемо. Для приготування старорежимного правильного холодця нам знадобляться деякі інгредієнти. Спочатку нам потрібні 3 свинячі ніжки. Дуже важливо неправильно почистити їх, відмочити годину в холодній воді, потім ще годину в теплій воді, ретельно поскоблити ножем. Також підготуємо 2-2,5 кг м'яса, це може бути курка, яловичина або свиняча рулька разом з сухожиллями і шкурками. Не забувайте про овочі. У нас є одна цибулина та одна морквина. Потрібно також запастися петрушкою, часником, лавровим листом, чорним перцем, горошком та гвоздикою. Для приготування холодця знадобиться велика каструля або мультиварка. Промиті свинячі ніжки спочатку варимо годину, ретельно знімаючи піну. Потім зливаємо перший бульйон, щоб наш холодець був прозорим і без неприємного запаху свинини. Отже, після цього додаємо решту м'яса до ніжок. Варимо все це на маленькому вогні з приоткритою кришкою, знімаючи піну і жир ще 5 годин. У останню годину додаємо овочі і спеції. Солимо холодець краще наприкінці процесу. Після 6 годин варіння вимикаємо вогонь, процежуємо бульйон, викидаємо овочі і спеції. М'ясо розрізаємо на сантиметрові шматочки, кладемо його у форму і заливаємо бульйоном. Ставимо наш холодець на холод, на середню полицю в холодильнику. Найкраще не закривати його кришкою, а якщо і закрити, то вже після того, як він схопиться. Холодець застигає приблизно стільки ж часу, скільки вариться. Тому відправляти його в холодильник потрібно не пізніше обіду 31 числа. Готово! Сподіваюсь, що вам сподобався цей рецепт і у вас вийде чудовий холодець. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі. До нових зустрічей!